Вітаю, друзі! З вами знову гурток «Народознавство» і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. А сьогодні ми продовжимо говорити про зимові свята. Ви бачите, що навіть вже й сніжок пролітає. Так, ми говорили про свято Уведення вже. І сьогодні поговоримо про свято Катерини. Свято Катерини у нас відмічається сьомого грудня. І вважалося, що саме в цей день вже настають справжні такі зимові морози. Недарма в народі казали: прийшла Катерина, ховайся під перину. Чим цікаве це свято, вважали святом дівочої долі. Але в цей день не лише дівчата про свою доленьку дізнавалися, а й жінки так само йшли до церкви і молилися про вдачу й добробут у своїх родинах. Дівчата ж молилися Катерині про гарну долю, про вдалий шлюб. І якраз саме в цей день, вдосвіта, де ще до світанку, дівчата йшли в садочок, зрізали гілочку вишні і ставили їй вдома якусь пляшечку з водою. І чекали до свята Маланки, а саме до чотирнадцятого січня. Якщо вишня гарно розквітала, крім того, що були листочки, ще з'являвся на ній квіт, то це віщувало гарну долю і те, що дівчина невдовзі вийде заміж. Але не тільки дівчата ворожили на оцій вишневій гілці. Так само і хлопці також ставили ці гілочки. Якщо вони буяли гарним цвітом, то дружина буде працьовитою, гарною. Якщо були тільки листочки, то дівчина буде нічим не примітною. А якщо взагалі гілочка не розцвітала, то, то дружина дістанеться такому хлопцеві сварлива і непрацьовита. В цей день також обов'язково влаштовували вечорниці, де дівчата спільно варили кашу та пригощали хлопців. І опівночі кожна з дівчат, обернувши горнятко з кашею новим рушником самовишитим, виходили на двір, вилазили на ворота і гукали своєї долі. Доле, доле, йди до мене вечеряти. Якщо в цей час озивався півень, то це був дуже гарний знак. Вважалося, що дівчина вийде заміж і проживе цей рік у достатку.
Якщо ж вони мовчали, то цього року чекати не було чого. Але е, таким е, поганим знаком, скажімо, було те, якщо що в цей час, коли дівчина гукає долю, падала зірка з неба. Це говорило про е, якусь хворобу або навіть долю, тобто смерть. Ну, зазвичай, на... але на свято Катерини на вечорницях не танцювали і не їли м'яса. Чому? Тому що вже якраз був різдвяний піст. Не можна було цього робити. І обов'язково треба було дівчині повернутися не дуже пізно додому, щоб доля для них була прихильною. Такі звичаї були на Катерину. Зараз я ще виведу, які ж були прикмети у цей день, що ж можна було передбачити за святом Катерини.
Якщо на Катерину ясна погода, то буде морозна зима. Якщо ж тепла, морози вдарять тільки на Варварин день, після сімнадцятого грудня. На Катерину холодно, буде голодно. Коло навколо місяця віщують мороз, а маленькі зірки на небі стануть прикметою до того, що скоро буде снігопад.
Ну, а тепер, як завжди, ми працюємо практично. І сьогодні хочу запропонувати вам ялинкову прикрасу, яка символізувала б рік, який настає, а саме кролика. За восточним календарем це взагалі рік і кроля, і котика, але сьогодні ми створимо саме кролика. До котика перейдемо пізніше.
Нам для роботи знадобляться пряжа. Я буду робити білого зайчика, кролика. Ви, якщо хочете іншого кольору, беріть іншу пряжу. Це буде шапочка у мене. Синьо-блакитну таку я вирішила собі робити, таку зимову. А так, для самого зайчика очки, носик, можна все це зробити з фетру, якщо немає готових, це не страшно. Ну, якщо є такі пухнастики, теж візьміть, це будуть такі щічки у нього, так? Далі втулочка або картон, як ми збирали на шапочку, це вже вмієте робити. Фетр для вушок, ножиці, термоклей за наявністю світла. У мене його зараз немає, як бачите, знімаємо при лампі. Але нічого страшного, можна взяти, просто використати будь-який універсальний або суперклей, для того, щоб нам приєднати пряжу, ну, наш помпон до е, шапочки. Так. Ну і приклеїти, відповідно, носик і щочки. Можна пришити ті самі щічки, так? Так, все, виходимо з положення, давайте приступати до роботи.
Почнемо ми роботу з виготовлення шапочки, так? Для цього ми з втулочки для паперу виріжемо таке кільце, не дуже тонке, щоб була гарна основка, так? Намагатися, щоб воно було рівненьким таким. Основа є.
І поки що її відкладаємо, беремо ниточки, які будуть нам слугувати шапочкою. Так? Буду одразу обидва намотувати. Далі візьміть або книжку, або картонку, або будь-що. Ну, на руку незручно, тому що вузько дуже вийде і короткі будуть ниточки. Тому можна взяти блокнот. У мене десь десять сантиметрів ширина, мені цього вистачить. Почнемо з п'ятдесяти. Готово, так? І далі я таки буду, комбінуючи синю і блакитну, зав'язувати їх на нашу шапочку, як ми закріплюємо макраме. Так? Оп, петельку зробили і наступну сюди протягли. Все, готово. І таким чином зараз обв'язуємо весь круг. Коли дов'язали, а можна залишати вже й так шапочку, але нам довжина дозволяє вивернути і зробити її наче з загином. Мені такі більш подобаються. Так, зараз її вивертаємо. Угу. О, наче поля шапочки загнуті, так? Все. Поки що так. Так. Потім ниточку підрівняємо. Для виготовлення зайчика також кількість петельок буде залежати від нитки, яка у вас є. Вона у мене дуже тонка, бачите, яка? То я хочу мотати в дві нитки і буду робити десь обертів вісімдесят, для того, щоб помпончик був такий величенький для зайки нашого. Так? А якщо у вас пряжа ширша, то десь обертів п'ятдесят зробіть, і думаю, вам буде достатньо. Я роблю вісімдесят, щоб не пережати пальчики собі, так, і не зовсім був маленький. Так, два, три, чотири, п'ять. Достатньо.
Так, знімаємо і зав'язуємо. Шматочком ниточки зав'яжемо. Так, щоб його розпушити, ми можемо трошки причесати, але це робимо дуже обережно для того, щоб не витягти ниточки, які їх зв'язують, так? Тепер на нашому помпончику, коли він готовий, будемо вважати, що він вже готовий, так? Ми маємо сформувати мордочку зайця. Потім на нього шапку натягнемо. Так. Світло так і не дали, тому спробую приклеїти мордочку суперклеєм. Чи буде триматися, зараз подивимось. Так, це у нас такі будуть мохнаті щічки з вусиками. І дороги. Один до одного мають бути. Таким чином. Угу. Я б ще й між собою їх склеїла трошки. Так. Є. Носик. Якщо працюємо з суперклеєм, пригадуйте, да, що клеїть ручки, тому дуже обережно. Так. Ось. Так. Оченята. Якщо зробити маленькі вушка, то це може бути і котик, так, на шапці зробити. А якщо більшенькі, то це може бути зайчик. Тобто ми можемо зробити обидва символи року за допомогою майже однакових дій, так? Все так само. Так. І зрізаємо.
О, ось така от гарненька китиця. Так, можемо також прочухати і це розпушити. Так. Дивіться. Далі ми ж вирішили, що у нашого зайки будуть вушка, так? То робимо з фетру білого, як у нас білий, робимо два. Не треба там досить довгі вушка, такі. Можна зробити розову серединку в вушках. Клейчик універсальний. Супер клей чогось вухо не склеїв. Руки поклеїла, а вуха ні. Так. Знову ж таки, якщо є термоклей, то приклеюємо, а якщо немає, в ситуації нас врятує наша знайома вже голочка циганська, так, з великим вушком. Заселимо її білою ниточкою. І зараз протягнемо наш помпончик спочатку вгору. Угу. Одинарну ниточку. Далі в шапку. Так. Буду підклеювати. І повернемося.
От такий зайка у нас вийшов.